Наш прапор символізує свободу, незалежність і нашу віру в краще майбутнє. Він майоріє над кожним куточком нашої країни.
Володя, привіт! Радий тебе бачити.
Привіт, Сергію.
До речі, я вже тебе бачу, ну, вже на другому заході е, Драганчука. Що, що тебе тут, е, що завлікає тебе сюди? Е, Чим ці заходи для тебе цікаві?
А, сама технологія ноутіл, да, вона ж, ну, не так сильно розповсюджена в Україні. І, і ми, ми от, ну, як компанія, да, яка заохочує перехід на е, мінімальний обробіток ґрунту, е, цікаво побачити кейси, да, успішні, що це не е, зменшення твого прибутку, да, а що це навпаки підвищує твій прибуток. Да. І особливо в цьому році, коли такі жорсткі умови кліматичні, да, от, ну, видно, що саме ці мінімальні технології, за ним майбутнє.
Як ти пов'язуєш з цим, от, з чим ти працюєш? Е, Карбонізація.
Да, чим а, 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 мінімальний обробіток ґрунту, да, ну, в тому числі ноутіл, це є один там мінімальний е, е, вимога участі в нашій програмі. Да. Ще там є інші вимоги, як е, рекомендовано, що покривні культури використовувати, органіку внесення, да? Але перший крок, якого достатньо, да, це використовувати мінімальні.
Ну, тут якраз таке господарство, де є і покривні, і...
Да, тут, да, тут якраз от ми бачимо, що поки що ні.
До речі, це не твій клієнт? Ні, ага.
<laughs> Да, сподіваємося, да, що переконаємо додатковий цей прибуток получати. Це такі мотиваційні програми, і я думаю, що для фермерів теж цікаво, да, без витрат, які, тому що, ну, у нас участь безкоштовна в програмі, отримувати якісь додаткові заробітки.
Ага. Добре, Володя, бажаю тобі удачі.
Да, Михайло Драганчук дійсно цікаві дуже заходи проводить, цікавих людей, однодумців, да, розбирає. І тому ми часто зустрічаємося і дуже, дуже цікаво. І на третій точно теж приїду.
Добре. Ну, дякую. Слава Україні!
Да, героям слава!
З обробкою ґрунту, а далі соняшник без обробки.
Здоровий ґрунт має.
Ну, я якби вже кроки ці винайшов, я, я зрозумів свою помилку, і більше того, я сказав, що При технології ноутіл мале вікно можливостей, тому ми збільшили сівалку в два рази. Тобто ми сіємо там не да, агрономія. Потрібно, щоб був зрілий ґрунт. Ґрунт дозрів,
У мене два роки е, кукуруза не виходить. Вона доходить, наприклад, е, розвивається добре, доходить десь до сьомого листка і починають, е, отак, починають листки жовтіти.
жовкнуть.
Е, Я в минулому році, ну, сіяв, так скажімо, на чотири сантиметри, в цьому додав там десь п'ять сантиметрів, глибина була, проблема одна й та сама. Вона сьомий, десятий листок проходить, потім, якщо йде дощ, вона відновлюється в рост, верхні листки стають уже, ну, зеленими, все. А оці нижні, вони засихають і, скажімо так, вони сохнуть і сохнуть до самого збирання.
Я зрозумів, та сама проблема, про яку я попередньо розказував, так було в нас в минулому році, дійсно це проблема. Чому? Тому що минулий рік у нас у квітні місяці випала двохмісячна норма опадів, так? Утворилась кірка сім сантиметрів. Ми поспішили і посіяли кукурузу в сирий ґрунт. Тобто, ну, вологи достатньо, воно цілий квітень йшли дощі, нам ж як хотілося, думаєш, посієш вологий ґрунт, зараз сходи, все. Да, ми отримали всходи, все чудово, але потім е, травень і червень місяць ні одного дощу, і утворилась кірка сім сантиметрів. І тут питання навіть не в тому, немає дихання, аерації ґрунту, і не, не скільки е, ґрунт не поступає кисень, а оскільки концентрація вуглекислого газу збільшується в рази, в рази, і воно шкодить оце кукурудзі. І це, бо часто кажуть, там не вистачає калію, там ще абсолютно не так. Оце питання в диханні, розумієте? І я вимушено, я розумію, що я порушив технологію, я зруйнував корку, у мене навіть культиватора не було. Я вирішив проблему, але ну, я не отримав того результату, я порушив цю проблему, і до чого я кажу, що якщо існує проблема, можливо, її потрібно виправити. Ну, також дивимося, також є тут висіяна ділянка всіх сортів піонера, які...
Питання.
Да-да.
Хто хоче питання, під, підійдіть сюди, щоб всі чули.
Вікторович, скажіть, будь ласка, таке питання: наскільки, чи є які досліди, наскільки впливає висота рослини на врожайність? Саме висота?
Ні, дослідів не було, дослідів не було, скажу чесно, да, це не впливає.
Це, це так, умовно.
Ну, якщо висока кукурудза, відповідно і врожай буде, да.
На органіку.
Тут, да, да, тут більше для ноутіла потрібно органіки, да.
На органіку буде. Нарешті.
А так, я, ну, хоча, розумієте, минулий рік ми збирали по землі початки, і я зламав жатку, купив нову жатку складну і одламали цього, тому що на землі. А в цьому році вона, вона так заложила, що ну, цього немає, а з того, з того боку вище мої шляпи. Я, я просто дивлюсь на кукурудзу отак, на качі, ну так буває.
Думати про це, але високо ґрунті і починають там е, будувати правильні кроки. В основі субстрат земля.
А звідки ви, з якої компанії?
Е,
Е, Добрий день. З якої ви компанії?
Добрий день.
Я про... бачу, що ви дуже так е- класно озброєні.
Серйозно підготовлені. Лопата.
Ми просто шукаємо відповіді на запитання. А представляємо фермерське господарство «Піонер», приватну компанію невеличку.
Ага. Так.
Ви зверніть увагу, який підхід.
А, ну, ви вирощуєте чи е, ну, е, які культури у вас сівозмінні?
Вирощуємо. Е, кукурудза, соняшник, озима пшениця, озимий ріпак, гречка. Ну, все, що росте, все, що купують.
Технологія класика чи ноутіл?
Е, поки що класика. Ноутіл був один досвід, один рік е, невдалий. От, і ми от постійно хочемо до того прийти, але щось от завжди от заважає.
Все ж таки для себе ви прийняли рішення, що рухаєтесь, да?
Так, так.
Як вам тут на заході? Ну, корисно щось? Чи так і проносите свої лопати і
Е, дуже корисно, дуже, але ми чітко розуміємо, що багато, багато працювати потрібно, багато набирати, бо в нас зовсім інші кліматичні умови.
ще треба набирати досвід? А, а звідки ви?
Ґрунтокліматичні умови. Північ Київської, біля Чорнобиля.
Ага. Ага.
Там піщані ґрунти, і в нас вже осінь, наприклад, а тут ще все зелене.
Ну, там волога вже пішла вся, ну, вона швидко.
Так, можливо, воно випадало і більше, як тут, але за рахунок того, що немає утримуючої здатності в ґрунті, вона все фух і, і все, все горить.
А можна ваше прізвище, ім'я і назву компанії, щоб я титри наклав?
Ес Ф Г «Піонер», Малашенко Євгеній.
А вас? А я просто красива дівчина.
<laughs> Да.
Да, дякую вам, дякую вам.
Дякую вам.
Це трактор, тобто в восьмому році я купив сівалку, в дев'ятому році я купив е, трактор John Deere сто п'ятдесят коней, до сих пор він в мене є, і все одно я ним їздив.
Я тут відчуваю якась тут особлива енергетика. Раз, більше того скажу. Коли робиш добру справу, і Бог допомагає. Питання. Антон Петренко знову дуже активний, у нас молодець. Полтавщина.
Михайло Вікторович, е, таке питання. Чому іменно е, ви до такої схеми сівозміни прийшли? Е, От, наприклад, я так розумію, у вас після перед озимою пшеницею іде соняшник. Е, кажуть, що, ну, в принципі, і соя вроді як непоганий попередник під е, озиму пшеницю. Але думки розділилися. Одні кажуть, що соя краще, інші кажуть, що соняшник. Як на вашу думку?
Ні, на мою думку, соняшник краще для пшениці. Чи- чи- е, Ну, сою взагалі перехвалюють, розумієте? Часто після... От в чому вся проблема? До речі, якщо проаналізувати вологозабір із ґрунту, так, то ми чомусь думаємо, що соняшник на першому місці. Насправді соняшник на п'ятому, а попереду Е, люцерна на першому місці, на другому цукровий буряк, на третьому ріпак, на четвертому соя, а на п'ятому соняшник. Тому, а в чому вся проблема? Просто соя, в неї коренева система, ну, десь у метровому шарі ґрунту, в принципі, розміщена максимально. І от вона, наскільки вона забирає вологу з метрового шару. А соняшник, він може там до трьох метрів, він із різних глибин забирає. Тобто, е, от я переконав, що мені зручніше після е, соняшника сіяти озиму пшеницю.
Підніміть руку. Зверніть увагу, ви можете підійти поспілкуватися. Також хочу сказати, що серед партнерів у нас Фармак Україна, яка допомагає вирішувати теж і екологічні питання, як лісокоси наступають, і ми
А, Рене, здравствуйте.
Здравствуйте.
Очень рад вас видеть. Вы откуда приехали?
Я из Голландии.
А что за город? Чем вы занимаетесь?
Я живу на деревне, и мои соседи это фермер, и я родился на ферме, и когда я был маленький, э, я дают корова, и э, я уже работаю в Украине тридцать лет как продавец и, э, как называется по-русски, э, советник, советник на, э, особенно на корова, но тоже на э, растениеводство.
Так. Ну, по-английски скажи. Ага. По, по жив- животноводству. Мгм.
Животноводство, да, и э, растениеводство.
Ага. Скажите мне, что, что здесь вот с- э, интересного на этом мероприятии?
Я,
Откуда вы узнали про него?
я вижу это на Facebook, и я очень интересно на регенератив э, сельского хозяйства, особенно, как вы видите сейчас здесь, есть много инсектов, это э, очень хорошо.
Ага. Ага.
Э, и я люблю э, регенератив э, сельского хозяйства.
Когда живая природа.
Да, ну это сначала это прибыль. Это важно.
Мгм.
Без прибыли никто не может жить.
Мгм.
И второй, это без или меньше химикаты, меньше э, химические удобрения. Надо работать вместе натур. И вы видите здесь разные культуры и много инсектов, и инсекты очень важно на э, растениеводство.
Мгм.
Без инсектов растет ничего. Ну и очень важно живой почва. Почва это самый важный. Как у нас вижу там на э, соя. Один часть зеленый, другой часть э, желтый.
Желтый.
Там по, по, на пенометре, где да, очень много плотности, да, очень большая разница.
Плотность грунта. Ага. Разница. Мгм.
Плотность почва это, и плотность почва это не только машины, это тоже химикаты, и это тоже э, удобрения. Это надо живой почва. И живой почва это Зеленое надо. Все день. Без зеленого черная почва очень плохой на живот почва.
Скажите, для вас вот тут на такие вот на сегодняшнем мероприятии есть какие-то вещи, которые вы впервые слышите? Или в принципе все понятно?
Все понятно, но это первый раз я вижу здесь. Здесь много предприятий только работают на Bayer и Yara, химикаты и все.
Ага.
Это простой, это не надо подумать. И здесь вы видите, это человек, кто думает и понимает, почва очень важна. И не только говорю, это важно, но тоже делаем. Вы видите, здесь зеленые, разные, э, как называется, cover crops.
Мгм.
И cover crops это очень важно. Это живой почва. Почва там есть бактерии и особенно грибы. И грибы не живут на черной почве. Грибы надо зеленое. Э, растениеводство делаем сахар на грибы. Без сахара грибы не кушают и поле умирает.
Понятно, да. Скажите мне, пожалуйста, у вас в вашей стране насколько развито такое вот, э, такое производство, где работают покрывные культуры, а может быть ноутил? Есть ли в в Голландии это?
У нас мало ноутил, э, и это не, это не на влаге, это э, картошки, это сахарная свекла, они, это очень трудно, это надо пять-десять лет, когда почва живу и почва нормальна, и поэтому,
Потому что влаги достаточно ли? Понятно. Я вас могу познакомить. Тут присутствует э, руководитель хозяйства, где было первое мероприятие. Они выращивают свеклу по наутилу.
да, это можно.
И я вас познакомлю с Виталием, и вам будет просто интересно познакомиться.
Окей, это интересно. Да, да, да.
Может, даже к нему съездить. Он находится на Волыни, очень похожий климат э, с, с вашим, и вам будет интересно.
А, да, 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 да.
Рене, я вам очень благодарен э, за разговор. Вот, желаю вам всего хорошего. И да.
И можно один вещь, я работаю много вместе нашего государства, и наше государство сейчас будут тендер через месяц, и они делают проекты на сельское хозяйство. И я хочу попробовать вместе несколько фермеров делаем проект на регенератив.
Так що, хто, хто почув заклик Рене, будь ласка, я дам контакт е, в коментарях, і ви зможете звернутися до Рене.
Окей.
І це в- ну, протягом місяця, будь ласка, е, можна в кастинг попасти.
Окей, хорошо, хорошо.
Да.
Дякую.
Рене, до, до зустрічі, слава Україні!
Дякую, до побачення. Да. Слава Україні. До побачення.
Розширеного відтворення родючості ґрунту потрібно наситити сівозміну бобовими культурами. Чому це було зроблено? Тому що співвідношення вуглецю і азоту у рештках сої, вони в межах тридцяти, один до тридцяти. Ну, ви знаєте, там кукурудза один до шістдесяти, і е, озима пшениця навіть один до дев'яноста. І потрібно додатково вносити азотні добрива для того, щоб наші менші брати працювали, розвивались, перетравлювали органічну речовину. Але тут який процес? Все, все йшло чудово, близько восьми років я так працював, а потім виникли проблеми на полі, виникли проблеми, хоча від, відновлення гумусу е, швидкими темпами я розпочав, але потім з'явились проблеми на сої. І я зрозумів, що я хибно рухаюсь, потрібно все-таки розширяти сівозміну. Тому я додатково ввів ще дві культури, ввів соняшник, ввів кукурудзу і обов'язково розширені покривні культури.
Іде розмова, дуже радий тебе побачити, Василю. А ну що, недаром ти приїхав сюди?
Е, Люба зустріч, вона має свою користь, це однозначно. Просто е, тут навіть е, така велика акумуляція позитивної енергії, тому що приїхали мої друзі, блогери, науковці, практики, кумов'я, да? Кум.
Ти просто розумні люди, дуже багато їх тут.
Да, і, да, і тут навіть ось бджоли позитивно літають, вони знають, на кого присісти, кого опилить, кого надихнути.
Концентрація велика. Ага.
Ну, а насправді це, ну, не скажу, що переворот. Очікувано було побачити позитив, тому що ми на протязі всього там літа реклама йшла. Ну, як кажуть, краще один раз помацати, чим сім раз побачити. І ми це побачили і в кукурузі, в сої, фантастика. Ну, що покривні культури це е, і, і о, супроводжується коментар кожної цієї всієї ділянки.
Як ти бачиш, у вашому регіоні ці знання, вони корисними будуть?
Е, ну, дивіться, е, понятно, що є специфіка, тому що це південь України.
Ну, безумовно, да.
От в цьому році в нас там локально повипадали опади.
Да.
От я скажу відверто, ми плануємо десь щось там сіяти. Але знову ж таки є ну, заповідь така, да? Ми що, предполагаємо, а Бог розполагає.
Розповідаю.
От нас розположило так, що ми планували півтори тисячі ріпака посіяти. На тих полях, на тих чи на інших. А він випав отут. І ми що, ми біжимо туди. Специфіка півдня в тому, що там е, може бути періоди такі, що так як зараз всі по Україні, ви це відчуваєте, а ми в цьому регіоні живемо системно.
Ага.
Е, Бо ж покровні культури – це прекрасна тема. Взять Дніпропетровщину, вона там в цьому році це побачила, що нема вологи, все.
Сонях, ріпак, ті розпадаються миттєво через те, що азота багато.
І хлопці там вже сіяли, той же Усов, все. Я не знаю, як вони в цьому році посіяли.
Так от, якщо це суміш, от ви тим самим будете
Ми можемо посіяти, ми всходи можемо не отримати. Ми при збиранні
Ясно.
і ви тим самим будете контролювати, да, контролювати оцей процес,
пшениці не завжди це взагалі є. Хіба що там розкидувати перед посівом.
Ну, моніторити треба.
не буде таких піків, піків.
Ні, та звичайно, і бути пластичним.
Нам треба, щоб процес пішов рівномірно.
От в цьому
Да.
Як я згадала один аспект, який хотіла е, порушити.
році не виходить, не треба чудити, не треба витрачати.
Ми всі кажемо, що покривні решт, покрив, покривні культури е, розущільнюють ґрунт.
Можливо, це все перенести на наступний рік, але завжди буде потрібно бути готовим до всього. А для цього варіанти.
Мати цей інструмент в запасі.
Да, Storm Shadow, ATACMS, що там іще далі все йде, да.
Ясно. Ще, ще й це. Василю, завжди радий тебе бачити. До, до зустрічі.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава.
Покрив, покрив ґрунту, правда ж? От станьте на асфальт, на асфальтну дорогу, станьте босими ногами, там, де є рослинки. Це завжди вода. Там на декілька, може на десять, а може на більше.